Доброго дня, дорогі друзі! Зараз хочу засняти відео. Як ви всі знаєте, може, хто не знає, підпишіться, будете знати, я займаюся перепілками. У мене вже є 6 клеток, це плюс-мінус десь виходить десь 600 штук. І з чим я стикнувся? Щоб розширити свій бізнес, мені потрібно більше приміщення. І от я сидів на OLX, шукав приміщення і знайшов. І знайшов, приїхав, подивився на будинок, в якому, да, звісно, треба приложити трошки рук, треба пару балків поміняти, потолок зробити. Ну, в основному хата велика, приміщення велике, де можна тримати перепілок. Там іще є сарайчик, де я хочу розвести в'єтнамських свиней. Що я планую далі з ними робити? Я планую продавати як поросят і планую іще зробити коптильню, коптити і продавати копчене м'ясо.